У нас на столі три різних види вогнегасників – аерозольний, порошковий та вуглекислотний. З такими кожен із вас знайомий, і купити їх можна в кожному будмаркеті. А на практиці вони всі чудово виконують свою задачу. Але як вогонь можна загасити звуком і чи можна взагалі? Сьогодні ми з цим розберемося і, забігаючи наперед, зробимо свій звуковий вогнегасник. Насправді тут все набагато цікавіше, ніж здається. Все почалося з того, що одного разу я випадково натрапив на додаток Blower, який обіцяв перетворити iPhone на справжній вогнегасник. І завдяки своїй цікавості та долару дев'яносто дев'ять знайшов ось яку штуку. Ми бачимо нібито турбіну, яку можна розкрутити вручну або однією кнопкою одразу на максимум. І прямо з динаміка телефона справді починає дути повітря. Виявляється, наш телефон здатний спокійно загасити невелику свічку, сірник і навіть роздути мініатюрне багаття. У самому додатку є кілька режимів роботи, кілька варіантів фону на вибір та інструкція, як ним користуватися, і власне й усе. А весь принцип зводиться до відтворення звуку оптимальної частоти, щоб динамік міг впливати на полум'я. Але як це взагалі працює? Як і будь-який інший динамік, динамік усередині телефону створює коливання повітря рухом діафрагми. Але чому діафрагма рухається вперед-назад, а повітря чітко спрямоване в один бік? Справа в тому, що коли повітря виходить зі звукової камери, то її форма формує потік у чіткому напрямку, і воно летить уперед. А ось назад повітря заходить шляхом найменшого спротиву, зазвичай якраз із боків. Схожий ефект можна продемонструвати за допомогою вентилятора. Якщо розсипати шматочки паперу перед ним, потік повітря штовхає їх чітко вперед. А ось якщо розсипати ззаду, далеко не всі вони полетять. Більшість повітря вентилятор забирає якраз збоку. І тут ми задумалися, а що якщо приєднати телефон до Bluetooth-колонки? Усередині такої колонки кілька середньочастотних динаміків і дві низькочастотних пасивних мембрани. І оскільки все це разів у двадцять більше і потужніше, ніж у телефоні, значить і потік повітря буде відповідний, чи не так? Не знаю, як там повітря, але верещить вона так, що експеримент закінчився не розпочавшись.
Пробачте, сусіди, я більше так не буду.
Додаток генерує забагато зайвих звуків, через що дуже голосно кричить, а для досягнення потрібного ефекту нам достатньо одних лише низьких частот. Потік повітря дійсно став потужнішим, але, як бачите, далеко не суттєво. Виходить, що колонка велика, а користі з неї не так і багато, і щось тут не так. Дивно, привітали з днем народження, хоча у мене воно аж за півроку. Може, у тебе?
А, так це ж у LetyShops, їм сьогодні цілих десять років.
За цей час більш ніж тридцять мільйонів користувачів зекономили кошти на ста дев'яноста мільйонах покупок.
А на свято LetyShops запрошує нас із вами. Ходімо подивимось, що там буде. По традиціям LetyShops, якщо у них день народження, то будуть подарунки. Для початку це найбільші в році кешбеки, до тридцяти семи відсотків в топових магазинах на сторінці акції. Там і Sinsay, і Answear, і ще двадцять один магазин. Окрім цього, за покупки у них будуть і призи, від брендових речей до сучасної техніки.
За кожні триста гривень покупки в цих магазинах ти отримаєш білет, а чим більше білетів, тим більший шанс виграти.
Кешбек активувати просто як завжди. Реєструєшся, переходиш у необхідний магазин і здійснюєш покупки як зазвичай. Ну а ми, раз вже такі знижки, вирішились на покупку однієї недешевої штукенції. Далі побачите її у відео.
Посилання на LetyShops, як завжди, шукай в описі під відео.
Оскільки мембрана колонки сама по собі куди більша за динамік телефону, потік повітря розсіюється по сторонах, і до вогню доходить лише мала його частина.
І у нас є два варіанти. Або зробити потужність звуку більше, або сфокусувати його в одному певному напрямку.
Спробуємо вдягти на колонку пластиковий стаканчик потрібної форми і зробити в ньому отвір меншого діаметра. Ми зробили чотири різних, щоб встановити найефективніший розмір. Також для проведення тестів закріпили свічку і розмітили відстань до неї. Отже, стакан з найменшим отвором відпав одразу, причому як в прямому, так і в переносному сенсі. Такого діаметру повітрю просто не вистачає, щоб рівномірно виходити. Наступний
Ого! Дме прям як фен.
вже працює і збільшує потік повітря настільки, що він спокійно задув свічку з двадцяти, сорока і навіть шістдесяти сантиметрів. А далі, при збільшенні отвору, сила потоку повітря лише падала, тому ми зупинились на ось такому співвідношенні. Тепер, щоб отримати з колонки максимум, за допомогою анемометра ми встановили швидкість повітряного потоку, що виходить на різних частотах, і найкраще себе показала шістдесят шістдесят два герци. На ній повітря виходить зі швидкістю майже п'ять метрів на секунду, або ж сімнадцять кілометрів на годину. І ось найкраща конфігурація з колонки такої потужності готова. І нею, звичайно, можна спробувати загасити якесь багаття, але, погодьтеся, вогнегасником це ще точно не назвати. Проте, якщо маленька колонка показала такий результат, що першим же спаде на думку? Правильно, взяти колонку побільше.
Так, саме настільки більше.
Не знаю, спрацює це чи ні, але навіщо вигадувати велосипед, якщо робоча схема вже є? Було вирішено діяти рішуче, тому ми купили великий jbl Party Box. Щоправда, я не зовсім врахував її габарити і вагу у двадцять кілограмів. Що ж, користуватися таким вогнегасником буде важкувато.
Я такі просто бачив тільки в інтернеті на картинках.
Але це ладно, для початку його ще треба зробити.
Зате колонка навалює що треба.
Пострижися, купри.
А ще тут є одна корисна нам кнопка.
Всередині колонки багато різних динаміків, як великих, так і маленьких. І для акустики такої потужності необхідний фазоінвертор, грубо кажучи, отвір у задній частині, через який проходить все повітря. На частоті шістдесят герц дме дуже навіть непогано. Цього разу зімітуємо багаття на пательні, підпаливши всередині трохи спирту. І, як бачите, неспрямований потік повітря все ще мало на що здатний.
О, так це вже зовсім інша справа.
Ось, тепер то це на щось схоже. Потік повітря такої сили спокійно гасить наше імітоване вогнище.
Ура! Слухай, ну треба сказати, це результат.
Але, здається, по моїй кислій міні зрозуміло, що результат все ще далеко не той, якого ми намагалися досягти. Отже, ми сіли, подумали і почали шерстити інтернет. Як можна зробити звук набагато потужнішим, але при цьому й портативнішим? І бачили коли-небудь ось такі тачки з купою колонок і пердячим басом? Це саме те, що нам і потрібно. Тим більше, у мене в багажнику якраз такий стоїть. Жартую, звичайно ж, ми купили цей сабвуфер і зробимо з нього свій власний звуковий вогнегасник. А щоб ця махіна заграла, до нього потрібен підсилювач, блок живлення відповідної потужності і купа різних дротів. Тепер нас чекав довгий процес підключення всього цього в одне ціле, і через години три, здається, вийшло. В результаті сабвуфер ми можемо втикнути у будь-яку розетку і за допомогою перехідника приєднати його до ноутбука. Ну що, спробуємо. Вдома максимум ми перевіряти не ризикнули, але навіть на серединці він дує дуже солідно. Все, що нам залишилося, це дістати сабвуфер із короба, щоб позбутися зайвої ваги. Сам він важить всього чотири-п'ять кілограмів. І придумати, як зробити його придатним на роль вогнегасника. Ми вирішили взяти П В Х-трубу відповідного діаметра і закріпити сабвуфер до її верхньої частини. Погляньте тільки, яка гармата виходить. Надягаємо кришку з отвором і декоруємо трубу за допомогою плівки. За кадром ми ще прив'язали мотузку для зручнішого хвата, і ось він, наш звуковий бластер. Виглядає досить переконливо. І настав час відповісти на головне запитання, чи може звук погасити багаття?
Ну що, будемо пробувати?
Погода нам не посміхалася, на вулиці здійнявся сильний вітер і збирався дощ, але відступати вже було нікуди. Ми взяли із собою портативну електростанцію і зібрали всю нашу конструкцію. Вмикаємо в розетку, підключаємо до ноутбука і вибираємо потрібні нам шістдесят герц. Ну що ж, цей час настав. Потік повітря з гармати дуже потужний, дме навіть сильніше, ніж фен на максимальних обертах. Ось тільки ми не врахували, що потужний потік повітря швидше навпаки роздмухує вугілля і підсилює багаття. Але до певного часу. Якщо ж довго дути в одну точку, верхній шар прогорає і багаття справді гасне.
Фух. Що я можу сказати? Вважаю експеримент вдало завершеним. Фух. <laughs>
Що ж, виходить, звуком можна загасити полум'я. І це можливо не тільки в теорії, а й у цілком реальних умовах. Ну а наша звукова гармата справді вийшла дуже потужною. Не забудь поставити лайк, якщо відео тобі сподобалось, і пиши у коментарях, для чого ще б знадобилася така штукенція.